Дивлюсь, що у Майданці наші криворіжці добре виступають. Буду за них болювати далі. Ми переживаємо за їхню команду, щоб вони виграли. Побачаються нам їхні костюми і їхні виступлення. Отлічно. Хорошо, молодці ребята. Щоб вони виграли в фіналі. Ваш... Вони вже вийшли в фінал. Пусть виграють. Відправляємо смски. І діти відправляють, всі, навіть муж, який не вірив, і то Смотрю, потому тому що криваріш выступает там і добре виступають. Молодці. Пусть виіграють і в следующих турах. Подобається все, що роблять. Дивлюсь, тому що приємно за... молодше вона зайнята не попиванням, покурюванням, а фізичними правами і якоюсь ідеєю. Ну, підтримую смс ками як всі. Молоді там, это много Звісно, вони Конечно, они могут проявить себя здесь. А потом это уже великий такой большой коллектив, который потом все равно чем-то займутся. Если не цим, то наподобі чем-то. Это люди уже, которые вошли в какую-то... Ну, такую вот ауру они уже из нее не выйдут. Это это хорошо для молодежи. Побольше надо чего-то такого придумать, чтобы они занимались действительно чем-то интересным. Творчески у нас вообще кривбас, творческая, такая вот атмосфера здесь в любом проявлении. Очень классное тире очень нравится. И ну, вообще наше самое лучшее, и ну, тут нет никаких сомнений. И Самое классное, самое крутое, да. Майданский мирок ты лучший.